Незаконні встановлення контейнерів та кіосків, а також будівництво магазину на опорі мосту. Це не єдині неправомірні дії, які відбуваються на Калинівському ринку відтоді, як ним керує Володимир Святошнюк. Теперішнє керівництво дозволило собі відновити старі тіньові схеми, тому, за словами Вадима Колегая, нікому не вигідно поновлювати його на посаді заступника генерального директора підприємства. Експосадовець каже, нині там безлад, якого він не допустив би у жодному разі.
Поэтому новое, новое руководство города и Калиновского рынка четко для себя понимает, что если вернусь я на рынок, я не дам никогда таким вещам происходить. За время моей работы на Калиновском рынке доходы предприятия возросли в два раза, и ни одного торгового объекта не было установлено.
Ще у листопаді суд прийняв рішення поновити Колегая на посаді, та керівництво Калинівського ринку на роботу його не прийняло. Натомість відбувся ще один суд, уже апеляційний. двадцять четвертого грудня апеляційний суд області скасував рішення суду першої інстанції і відмовив Вадиму Колегаю на посаді. Відтак це не здивувало екс-заступника директора ринку. Каже, тут не обійшлося без участі нинішніх чиновників, яким він як кістка в горлі.
Так как во вторник один из судей апелляционного суда получил вне очереди трехкомнатную квартиру. Таким образом, мэр Каспрук помог судьям принять решение, выгодное для новой власти.
Нині Вадим Колегай збирається подати касаційну скаргу. Очікує, що його таки поновлять на посаді, і він зможе поставити край незаконним діям ринку. Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.